Друзі, до нас прийшов цікавий запит стосовно вентиляції в будинках в цілому і конкретно будинки scandi. На конкретному прикладі хотів би вам показати яку штуку. Ось дивіться, зараз там умисне, скажімо так, зробили, напарили в будинку. Будинок наш scandi 4, там готовка, приготовлення їжі, ванни, душові кабіни і так далі. Да, створили цей ефект. Але ми, коли живемо в будинку, ми вдихаємо повітря, ми користуємося всіми приладами, приборами, і коли у вас закриті всі вікна, а цей будинок він герметично енергоефективний, і вся ця пара, вона залишається в будинку. І тому важливо, дуже важливо виконувати або провітрювання дуже часто в будинку, там один раз в день 20 хвилин взимку, да, це може бути суттєво, або якісь маленькі кухонні вікна, які будуть провітрювати цілий день, або потрібно ставити рекуператор. Так? В маленькому будинку рекуператор — це може бути не ідеальна історія. Чому? Тому що будинок маленький, він сам по собі вже провітрюється. Він як труба, відкрив з одного боку, відкрив з іншого боку, 10 хвилин ви провітрили приміщення. А деяким людям, наприклад, як мені, рекуператори не подобаються, тому що вони дають свій тихенький шум, він клацає, включається, він клацає, виключається. Важливо в будь-якому приміщенні, в будь-якому будинку, каркасний будинок, модульний будинок, кирпічний будинок, двоповерховий будинок 500 квадратів чи одноповерховий будинок 50 квадратів. Важливе провітрювання. Важливо. В наших рішеннях це використовується відкриттям вікон. Також це може бути як додаткова опція з тим, щоб купити, поставити рекуператори.